Привіт! Сьогодні на огляді у нас новенька GoPro HERO 13. Це екшн-камера, яка просто перевершує усі очікування від якості зйомки. Вона стала ще кращою, у неї з'явилися нові крутезні функції, про які я вам сьогодні розповім, а також розповім про основні технічні характеристики і про досвід її використання. Поїхали! Давайте одразу подивимося, що йде в комплекті з GoPro HERO 13. Тут у нас сама камера, акумулятор Enduro на 1900 мАч, USB кабель для зарядки та передачі даних, кріплення, стандартний набір, але все, що треба для початку зйомки, є в комплекті. Тепер давайте поглянемо ближче на саму камеру. Як бачите, GoPro HERO 13 зберігає класичний стиль GoPro, але є кілька змін. Камера має тактильний титановий корпус, що робить її ще міцнішою, і вона залишається водонепроникною до 10 метрів без захисного боксу. Габарити компактні 71,8 мм на 58 мм. Це зручно для кріплення на будь-якій поверхності або аксесуарі. На передній частині камери бачимо кольоровий дисплей з діагоналлю 1,4 дюйми, а ззаду сенсорний дисплей на 2,27 дюйми, що значно спрощує керування налаштуваннями під час зйомки. Кнопки залишилися знайомими. Зверху кнопка запису, а збоку кнопка змінення режиму. Але завдяки покращеній водонепроникності та антиковській текстурі камера відчувається надійніше в руці. І ще один приємний момент – це модульна система кріплень, яка робить сумісною GoPro HERO 13 з іншими аксесуарами попередніх моделей. У порівнянні з минулою моделлю тут з'явився новий модульний порт для додаткових аксесуарів, наприклад, нової ширококутної лінзи. Про новенькі лінзи поговоримо трохи згодом. Отже, з дизайном та комплектацією розібралися, а тепер давайте перейдемо до найцікавішого – технічних характеристик. Почнемо з відеозйомки. Камера підтримує зйомку у високій роздільній здатності 5,3К з частотою кадрів до 60 кадрів на секунду, що дає надзвичайно чітку картинку навіть під час динамічних сцен. Якщо вам потрібна максимальна плавність, то в роздільній здатності 2,7К можна знімати з частотою 240 кадрів на секунду або в HD 400 кадрів на секунду. Це чудово підходить для сповільненої зйомки. Сенсор у камери новий 27,13 мегапікселів, що дозволяє отримувати ще більше деталей і чіткішу картинку навіть у складних умовах освітлення. Відеофайли записуються у форматі HEVC з кодеком H265, що допомагає економити місце на карті пам'яті без втрати якості відео. Камера працює на процесорі GP2, що значно пришвидшує обробку відео і забезпечує безперебійну роботу навіть під час складних зйомок.
Щодо автономності, всередині камери знаходиться новий акумулятор Enduro на 1900 мАч, який не лише забезпечує довший час роботи, але й краще справляється з холодними умовами. Заряду акумулятора вистачає приблизно на 2 години запису відео у високій роздільній здатності, а завдяки підтримці швидкого заряджання ви скоріше зможете повернутися до зйомок. Ну і звісно, куди ж без фірмової стабілізації. В GoPro HERO 13 представлена найновіша технологія стабілізації HyperSmooth 6. Вона забезпечує неймовірну плавність кадрів навіть у найекстремальніших умовах. До того ж, камера підтримує вирівнювання горизонту при нахилі до 27 градусів, що робить ваші кадри ще більш професійними. Не можна не згадати і про міцність цієї камери. GoPro HERO 13 залишається водонепроникною до 10 метрів, що ідеально підходить для підводних зйомок або зйомок в екстремальних погодних умовах. А завдяки титановому корпусу камера стала ще більш стійкою до ударів і подряпин. А тепер давайте розглянемо, що нового з'явилося у цій моделі GoPro і чому саме вона варта вашої уваги. Перше, що одразу кидається в очі після зйомок, це те, про що ми з вами вже говорили. Стабілізація HyperSmooth 6. Якщо ви вже знайомі з попередніми версіями, то знаєте, наскільки стабільною може бути картинка, навіть якщо камера рухається в руках або прикріплена до шолома. Але в новій версії цей рівень ще вищий. Вона буквально нівелює навіть найменше тремтіння, роблячи ваші відео неймовірно плавними навіть у найекстремальніших умовах. Друга важлива новинка – це покращена нічна зйомка. Завдяки новому сенсору, який краще працює в умовах слабкого освітлення, тепер можна знімати відео вночі або при мінімальному освітленні без втрати якості. Це ідеальне рішення для тих, хто любить знімати нічні пригоди, міські пейзажі чи підводні кадри в темряві. Камера також має новий режим Night Lapse, який дозволяє створювати ефектні таймлапси навіть у темряві. Ще одна корисна функція – це нові режими відео. Тепер ви можете знімати не лише в стандартних форматах, а й використовувати режим HyperView, що дозволяє отримувати більш широкий кут огляду для епічніших сцен. І додали режим 360-градусної стабілізації, що забезпечує повний контроль над відео в будь-якому напрямку, даючи можливість зняти екшен без жодних турбот про те, як рухатиметься камера. І найприкольніша новинка – це нові об'єктиви серії HB, які можна докупити, звісно, окремо. Ніхто вам їх не положить у комплект.
Але вони дозволять урізноманітнити стилі і режими зйомки. Взагалі їх чотири. Перший — це макромодуль. Він надає можливість знімати в 4 рази ближче з ближчою фокусною відстанню. І цей об'єктив ідеально підійде для макрозйомки маленьких об'єктів чи деталей. Другий — це надширококутний об'єктив. Він буде на 36% ширшим і на 48% вищим за стандартний об'єктив. Чудово підійде для панорам та ситуацій, коли потрібно захопити багато різних деталей у кадрі. Набор з чотирьох Motion Blur фільтрів, який автоматично налаштує параметри відеокамери для отримання якісного розмиття руху. Зроблено спеціально для динамічних кадрів. І анаморфна лінза, яка надає неспотворене кінематографічне співвідношення сторін 21 до 9 з відблисками на об'єктиві. Підходить для зйомки кіношних кадрів у максимальній якості. Ну і настав час перевірити GoPro HERO 13 у дії. А перед цим важливо нагадати, що GoPro HERO 13 не має власної вбудованої пам'яті, тому не забудьте докупити карту пам'яті. До речі, підтримуються карти обсягом до 512 ГБ. І я рекомендую взяти побільше і пошвидше, тому що якщо швидкості запису не буде вистачати, ви не зможете користуватися усіма функціями цієї камери, тому що просто не зможете виставити максимальну якість у максимальному бітрейті. А якщо у вас це і вийде, то файли будуть займати дуже багато місця. Тому швидку і побільше. І все буде ок. А тепер давайте все ж таки подивимося, як вона знімає. Камера чудово передає кольори, деталізація просто неймовірна. Навіть при дуже швидких рухах картинка залишається чіткою та плавною завдяки HyperSmooth 6. Ось приклад зйомки під час поїздки на велосипеді. Зверніть увагу, як стабілізація прибирає всі тремтіння та коливання. Картинка виглядає так, ніби вона знята на професійному стедікам. Одним із ключових переваг GoPro HERO 13 і в цілому усіх GoPro є додаток GoPro Quik. Завдяки цьому додатку керувати камерою стає максимально зручно. Під'єднати камеру до смартфону можна за лічені секунди, а зйомка, зміна налаштувань та навіть оновлення прошивки відбудеться буквально за декілька кліків. Через додаток ви можете легко змінювати режими зйомки, переглядати зняті відео або завантажувати їх на телефон. Завдяки інтеграції з хмарними сервісами весь контент можна автоматично зберігати у хмару. Це дуже зручно для тих, хто знімає багато відео та хоче мати швидкий доступ до своїх матеріалів з будь-якого пристрою.
І ще одна фішка: GoPro Quik дозволяє швидко редагувати відео прямо в додатку. Простий інтерфейс дає змогу додати музику, ефекти або навіть автоматично створити міні-ролики з ваших кращих кадрів. Після цього ви можете швидко опублікувати відео у соцмережах або поділитися ним з друзями. Ціна на GoPro HERO 13 приблизно починається від 21 тисячі гривень. І це не найдешевший варіант. Але давайте подумаємо, чи виправдовує вона свою вартість. Якщо врахувати всі нові функції, такі як покращена стабілізація, можливість зйомки у форматі 5,3К, нічна зйомка, витривалість у екстремальних умовах, можна сказати, що GoPro HERO 13 дійсно виправдовує свою ціну для тих, хто шукає максимальну якість зйомки. Це чудовий вибір для професійних екстремалів, блогерів чи простих людей, які хочуть отримати максимальну якість відео своїх пригод. Але, звісно, на ринку є і альтернативи. Наприклад, такі камери, як DJI Action 5 Pro або Insta360 Ace Pro пропонують подібний набір функцій, іноді за трохи нижчою ціною. Вони теж мають свої переваги, такі як різні режими зйомки та можливості зйомки в екстремальних умовах. Якщо вам не потрібні всі ті топові функції, які пропонує GoPro HERO 13, то ці альтернативи або попередні моделі GoPro можуть стати чудовим вибором за більш доступною ціною. Проте, якщо для вас важлива найвища якість стабілізації, розширені режими відеозйомки та зручність екосистеми GoPro, то вибір очевидний. То кому ж підійде GoPro HERO 13? Це безкомпромісний варіант для тих, хто шукає надійну та потужну екшн-камеру з найновішими технологіями. Рекомендую її як професіоналам, так і любителям, які хочуть отримати максимум від своїх зйомок. Тож, дякую вам за перегляд. Ставте лайк, якщо сподобався цей огляд. Якщо було корисно та цікаво, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.